Друзі, вчора у київському метрополітені стався цікавий випадок.
Выкини из поезда просто.
Що ви робите? Дівчина.
Яка то жінка?
Це ж одна дівчина. Хоча б так. Можна просто
Можно в левый берег только без звука.
Вона, вона п'яна, вона
Відео потрапило у мережу. Отже, на відео е, бачимо, що якийсь мужчина б'є якусь жінку в обличчя. Інша жінка встає на її захист. Потім ту жінку, яку били, викидають з вагону на перон станції метро «Гідропарк». На перший погляд, побутова ситуація, все зрозуміло. Але це не зовсім так. Цей мужчина, на мій погляд, вчинив злочин, страшний злочин. А саме, він був гуманістом по відношенню до тієї жінки, яку він, е, якій він натовк пику. Ситуація наступна. Якась жінка почала кричати «Слава Росії», за що получила в писок. На мій погляд, мало получила. Бо людина, яка кричить «Слава Росії» в метро Києва на одинадцятому році війни, втрачає свою гендерну належність і стає просто ворогом, якого необхідно навчити, де його місце. І що роблять з ворогами, всім відомо. Спитайте у будь-якого військового, що м- саме роблять з ворогом на фронті. Але наш піпл в тилу живе в умовах, де про війну їм нагадують тільки неприємні звуки про повітряну тривогу з їх смартфону. І якби не було оповіщення по гучномовцях, то вони б і цього не чули, бо у більшості звук на повітряну тривогу виключений. Ну, бо створює дискомфорт цим рожевим поні. Мене в цій ситуації більше цікавить не ця жінка, що получила по писку, і не той дядько, який їй натовк писок. Тут все логічно. Мене цікавить реакція от тієї жіночки, яка говорить, вона ж все одно жінка. Це вона говорить після того, коли їй вже пояснили, за що саме та перша получила в писок. Причому говорить українською і щирою. І друге, зверну увагу на байдужу масу людей, які просто спостерігали, що ну, на цю ситуацію. Питання до тієї захисниці. А якщо ця тьотя, що кричала «Слава Росії», в цей момент підірвала б бомбу, і от та вся байдужа маса свідків ситуації розлетілася б шматками розірваного м'яса по стінах вагону метро.
Для тебе було б і далі важливо, до якої статі вона належить. Мужчина чи жінка, підліток чи стара людина. І питання до тої інфантильної байдужої маси. Чому ви всі такі байдужі? В першу чергу до власної безпеки. Хочеться сказати якісь жорсткі епітети до цих людей. Такі, знаєте, епітети е, з-поза меж академічних словників. Але попрошу вас, друзі, прокоментуйте цю ситуацію. Як ви вважаєте?